У Полтаві в присутності представників засобів масової інформації співробітники Служби безпеки України знищили за рішенням суду значну кількість наркотичних речовин, які були вилучені як речові докази у кримінальному провадженні.
Восени 2014 року Служба безпеки України викрила протиправну діяльність мешканця міста Комсомольськ Полтавської області, який налагодив контрабандний канал ввезення в Україну наркотичних засобів, амфетаміну, метамфетаміну та трамадолу для подальшого збуту на територію нашого регіону.
Слідством встановлено, що 33-річний чоловік замовив велику партію наркотиків в одній із країн Західної Європи. Посилка з контрабандою була доставлена в Україну автобусом міжнародного сполучення. Співробітники СБУ затримали зловмисника одразу після одержання незаконного відправлення. Під час огляду сумки правоохоронці виявили та вилучили 70 грамів амфетаміну та майже 1000 пігулок трамадолу й метамфетаміну, прихованих серед парфумерної продукції.
Рішенням Комсомольського міського суду Полтавської області злочинця визнано винним та призначено покарання у вигляді позбавлення волі на 6 років 8 місяців.